Всім доброго дня! На черзі у нас прийменник su. Він використовується, коли щось лежить чи стоїть на чомусь, на поверхні чи предметі. Отже, головне значення прийменника su – на поверхня. Il libro è sul tavolo. Книжка на столі. Il gatto dorme sulla sedia. Кіт спить на стільці. Abbiamo messo un tappeto nuovo sul pavimento. Ми поставили новий килим на підлогу. В цих реченнях маємо злиття прийменника su і артиклів. Ми розглядали прийменники per і con, вони не зливаються з артиклями. Інші прийменники – так. Якщо буде потреба, напишіть і попрацюємо над з'єднанням прийменників і артиклів. По-простому доступно. Інше значення прийменника su дещо незвичне. Він використовується, коли говориться про тему. Наприклад, Un libro su Roma – книга про Рим. Un corso sulla grammatica – курс про граматику. Un documentario sul cambiamento climatico – документальний фільм про зміни клімату. Тут є один момент, який було б добре запам'ятати. Прийменник di також означає про, коли йде звернення, розповідь, думка. Говоримо безпосередньо. Наприклад, parlo di te – я говорю про тебе. А щоб не плутати, може, можемо запам'ятати так. Su – це коли мова йде про тему чи об'єкт. Текст, книгу, фільм, статтю, курси. Коротко можемо запам'ятати собі так. Говоримо, розповідаємо, ставиться di. Книга, фільм, стаття, курс – su. Можна також назвати, наприклад, тематичне su. Третє значення прийменника su – приблизно. Коли не точно, але десь так. Arrivo sulle otto. Прийду близько восьмої. Ci sono sui venti studenti. Є приблизно двадцять студентів. Отже, su плюс число або час і означає приблизно. І ще одне цікаве значення прийменника su, назвемо його su плюс транспорт. Так-так, італійці їздять зверху на транспорті, як на коні. Це, звичайно, гумор, але su так використовується. Sono sul bus, я в автобусі. Десь таки логіка є, бо на підлозі автобуса. Чи stiamo sul treno, ми в поїзді, тобто на якійсь поверхні, в даному випадку на транспорті. Якщо я вас не заплутала, дуже добре, але ці тонкощі можна добре засвоїти лише з практикою. Залишаю вам міні-шпаргалочку. Кожному з нас заходить той чи інший метод навчання, тож я дуже рада, якщо мій метод вивчення мови ще комусь до вподоби. Дякую за перегляди і за відгуки, і до нової зустрічі!